Сенсорна інтеграція – це процес, під час якого нервова система отримує інформацію від рецепторів всіх відчуттів та опрацьовує її для подальшої діяльності. На ранніх етапах розвитку дитини можуть виникати порушення нервової системи, а саме гіпер- або гіпочутливість, порушення координації рухів та дисбалансу тіла. Тому ми працюємо над фундаментом центральної нервової системи, а саме пропріорецепцією, вестибулярним апаратом та тактильною системою. Багато хто думає, що ця методика ефективна лише у лікуванні дітей з синдромом Дауна, затримкою мовного та психомоторного розвитку, дитячим церебральним паралічем та розладами аутичного спектру. Водночас нерідко ми чуємо від батьків скарги, що дитина начебто інтелектуально збережена, але щось не так. Вона розгальмована або ж навпаки гіперактивна, непосидюча, неуважна, має проблеми з письмом та читанням, переставляє дзеркально букви, неконтактна або ж має труднощі в спілкуванні, не дивиться в очі, не скаче на одній або ж на двох ніжках, погано їздить на велосипеді або не може на ньому їздити. Має надмірну чутливість до звуків та світла, поганий сон та рухову незграбність. Часто батьки сприймають подібну поведінку як звичайні особливості характеру та темпераменту дитини, але в багатьох випадках саме це і є ознакою порушення сенсорної інтеграції. Вплив на сенсорні системи допоможе збалансувати відчуття тіла та підтримувати нормальний розвиток. Заняття будується індивідуально для кожного пацієнта, враховуючи його особливості. Під час заняття використовується комплекс методик, за допомогою яких дитина вчиться поступово інтерпретувати сенсорні системи та адаптуватися на нових та більш досконалих рівнях.